Давайте скажемо разом слава Богу.
Слава Йому!
Цю тему проповіді я назвав так: «Позбався марноти розуму». Ця назва, вона перш за все адресується мені, але якщо буде корисно комусь із вас, то слава Богу. Звичайно, що якщо це стосується з вас, то значить ми недосконалі, значить у нас є те, що можна виправляти, до чого прагнути. І в останні так дні свого життя я вирішив досліджувати, досліджувати себе, свої думки і до чого вони можуть приводити. І вирішив зробити таку чистку. Що є добре для мене, що є погано для мене. Що мене збудовує, а що, можливо, воно не, не руйнує, але воно не збудовує. А значить, скоріш воно за все в перспективі навіть може руйнувати. Ми другої пісні, другій пісні співали, такі слова там були. «Великі та чудні діла Твої, Господи». І як часто можна гуляти природою, ту, яку створив Бог. І спостерігаючи за всім цим творінням Божим, особисто я насолоджуюсь, я хочу славити Бога, тому що дійсно це такі великі та чудні діла Його. І не тільки природа, а в нашому особистому житті якісь дрібниці або великі діла, які Бог робить в нашому житті. І за це хочеться Його прославляти. Але є такі моменти в нашому житті, коли, коли щось це не помічається, якісь ситуації в нашому житті, Бог продовжує робити великі та чудні діла в нашому житті, але вони чомусь нашими очима не помічаються, тому що щось в нашому, щось наш розум, щось нас сповнює інше, ніж ось ця вдячність Богу, ніж ось ця посвята, ось ця, ось це спілкування тісне з Богом. Щось наповнює нас інше. І ось воно таке, на жаль, буває. І про це хотілося поговорити. Основний вірш, який я хотів би прочитати, це в посланні до Єфесян, четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Тут говоряться такі слова. Єфесян чотири, сімнадцять. Отже, говорю я це і свідкую в Господі, щоб ви більш не поводилися, як поводяться погани в марноті свого розуму. Слово «марнота», воно з грецької значить як неспроможний досягнути первинної цілі. Тобто тієї цілі, яку заклав в нас Бог при створенні всього світу, при створенні людства.
Люди віддались марноті. Коли ще перший гріх відбувся на землі, ось з того моменту все людство воно віддалося марноті, і ми гріховні тіла, ми грішні люди такі, віддалися марноті, і без Бога ми нічого не зможемо. Без Бога ми не зможемо навернутися до тієї первинної цілі, яку вклав в нас Господь. І ми по своїй природі вже віддалися марноті, ми вже по своїй природі можемо грішити, ми не хочемо якось особливо так наближатись до Бога, тому що ми в марноті знаходимося, і ми тільки з Богом, через Ісуса Христа ми можемо збагнути цю первинну ціль, в яку в нас вклав Бог. І для загального розуміння, про що тут йдеться, про що Павло пише, я прочитаю вище вірші, які з чотирнадцятого записані. Тут він пише, що більше не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду, щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в нього, а він голова Христос. А з нього все тіло, складене і зв'язане всяким допомічним суглобом, у міру чинності кожного окремого члена. Чиніть зріст тіла на будування самого себе любов'ю. Отже, говорю я це і свідкую в Господі, щоб ви більш не поводилися, як поводиться погани в марноті свого розуму. І далі він пише, вони запаморочені розумом, відчужені від життя Божого за неудство, що в них за сверділість їхніх сердець, стверділість їхніх сердець, вони отупіли і віддалися розпусті, щоб чинити всяку нечисть із зажерливістю, але ви не так пізнали Христа. Якщо ви чули про Нього і навчилися в Нім, бо правда в Ісусі, щоб відкинути за першим поступ... поступуванням. Я сподіваюся, наголос правильно зробив, я не знайшов, як наголос цей читається. Щоб ви, щоб відкинули за першим поступуванням, це означає спосіб, за першим способом старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях та, відновли, та відновляться духом вашого розуму, і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості правди. Тобто Павло, він наголошує на тому, щоб ми відкидали свого старого чоловіка для того, щоб ми оновлювались, для того, щоб ми не віддавались цій марноті, як далі він перераховує якості тих людей, які віддаються марноті. Можливо, ми не всі, а можливо, взагалі ніхто не може себе віднести до тих людей, про які Павло тут говорить, що вони що вони, у них стверділі серця і чинять всяку нечисть із зажерливістю. Можливо, це не про нас. Але я в собі помітив те, що все одно мені є те, що виправляти. Все одно є якась частинка марноти, яка вона заважає, заважає цьому сповненому житті в Ісусі Христі, заважає повної радості. І хочеться, досліджуючи, досліджуючи себе, викорінювати це. Хочеться позбавлятися від цього. І нещодавно зробив для себе такий челендж, поставив собі ціль, що це особисто моя, скажімо, така може бути проблема. Особисто та річ, яка, я помічаю, що вона не збудовує мене, як, як можливо, хотілося б. І поставив собі ціль місяць провести без Інстаграму. І, і я його не видаляв, я просто його в окрему папку скинув для того, щоб його, його навіть взагалі не бачити, для того, щоб туди не заходити. І тому що, спостерігаючи до цього, я розумів, що він не діє так, так добре, можливо, як хотілося. Ну, хтось скаже, а він що, має якось добре діяти? Ну, хтось заробляє через нього, хтось якісь корисні лайфхаки знаходить і ще щось. І для когось, можливо, він десь так само корисний чимось. Але я побачив, що воно, знову ж таки, можливо, не чимось гріховним, але не є для мене збудуванням. Я вирішив місяць провести без нього і подивитись, поспостерігати за собою, наскільки зміниться, наскільки я можу змінитись, наскільки мої думки можуть змінитись, і як для мене це може бути корисно. І хтось каже, та я взагалі не зареєстрований в Інстаграмі, і для мене все одно, що там як Інстаграм впливає на мене чи ще щось. І це може бути правда. Але у вас може бути свій Інстаграм, у вас може бути своя якась забаганка, яка вам дуже подобається, або не настільки подобається, але ви все одно в ній проводите час, і вона все одно сповнює ваші думки, вона все одно наповнює ваш розум, і в ітозі це не є чимось таким незбудуванням. В ітозі, коли ви можете ставати на молитву, коли хочеться почитати Біблію, і вже немає того відчуття повної, повної, повного єднання, тому що десь нещодавно твій розум заповнювало зовсім інше. І коли я зараз вже іншу роботу маю, але коли я таксував, то досить багато можна було проводити, тому що чекаю, чекаю на замовлення, я працював в таксі, чекаю на замовлення і п'ять хвилин вільних якихось є, і воно треба якось провести, іначе щось корисне, щось некорисне пролистав, але воно все залишається в розумі, воно все Все потім впливає, і потім ось така каша з'являється в розумі. І, і це потрібно все фільтрувати, це потрібно досліджувати, потрібно розуміти, що, як воно може повпливати в перспективі. І це може прям духовно так не сильно якось руйнувати, але ж воно все одно потрошки, потрошки так. І, а в перспективі вже може бути сильно впливати. Далі Павло, він настановлює, що, що потрібно робити, що потрібно робити для того, щоб не віддаватися марноті, для того, щоб оновлюватись. І він говорить про те, щоб не потрібно красти, хай гнів ваш, він не заходить, не, не уходить до заходу сонця і, і подібні речі. Я хочу наголосити на тому, що у нас, можливо, такого і не бути, але, але є те, що не на збудування для нас, але є те, ті речі, які ми можемо бачити їх нейтральними якимось, але насправді вони, вони погані, вони не потрібні речі в нашому житті. І просто будемо досліджувати, які в нас думки сьогодні, які в нас думки після якоїсь речі, яка здається нам якоюсь нейтральною. Можливо, це новини. Ось у мене пару днів назад брата відправили вже на Курськ. І е, мені трошки цікавіше навіть стало, що там відбувається на Курську. Хоча я розумію, що, в принципі, те, що та інформація, якою я володітиму, що там відбувається, то воно ніяк не повпливає на мене, не повпливає на ситуацію. Я розумію, що тільки молитви до Бога і тільки віра, вона може рухати цю річ. Вона може рухати бажання, щоб Бог зберіг мого брата. І, і нічого більше. Те, що я володію якоюсь інформацією, воно тільки може приносити десь злість, приносити повне нерозуміння взагалі, що коїться в цьому світі, тому що що буде сповняти мене, що буде сповняти мій розум. Тому мій, мій заклик до того, щоб ми досліджували себе, досліджували свої думки і що сповняє наш розум, чим ми його харчуємо. Ну, це, певно, що нереально зранку до вечора сидіти, ну, я маю на увазі день в день, молитись, читати Біблію. У всіх у нас є якісь свої життєві справи, у всіх, ну не всіх, а у багатьох є сім'ї свої, і це потрібно робити. Але є такі, такий час, він і не там, і не там, начебто і не час з Богом, і не час в користь з сім'єю або на наше збудування. І він ось такий нейтральний виходить. І дай нам Бог мудрості, щоб ми його правильно використовували, щоб ми ось ці, вони ці хвилини перетворюються в години в тиждень, потім в дні, місяць, щоб ми їх правильно використовували, щоб ми мали від Бога мудрості, як розпоряджатись кожною вільною годиною, хвилиною, яку нам дає Бог. Хай нам Бог в цьому допоможе. Амінь.